Врятовані від холодної зими мешканці будинку 7а на вулиці Петлюри знову із теплом у домівках. Ще у жовтні там трапився прикрий інцидент. Хтось обрізав у підвалі всі труби теплопостачання і гарячої води. Жителі підозрюють очільника ОСББ. Звертались у різні інстанції, однак провину наразі так і не довели. Домовитись з ним не можуть, кажуть, той і далі формально керує будинком, але повертати комунікації на місце не поспішав. Тож з виготовленням документації, ремонтними роботами людям допомогла Станіславська теплоенергетична компанія.
Якщо б не так, то ми були б ще, напевно, і досі ходили без тепла, без нічого, того що документації він не має ніякої. Щоб хотіла якась друга організація би могла це зробити. Це треба малювати малюнки. А малювати, то знаєте самі, яка це довга історія. Це не так просто зараз стали та намалювали.
Через технічні нюанси після зникнення труб без тепла залишився й сусідній будинок, тож аби люди не мерзли взимку, Станіславська теплоенергетична компанія відновила внутрішню будинкову мережу теплопостачання.
Коли вони звернулися до нас по допомогу, ми в свою чергу виготовили документацію, поставили їх перед фактом, скільки ці роботи будуть коштувати. І незважаючи на те, є у них кошти чи немає кошти, прийняли рішення, керівництво прийняло рішення, щоб надати допомогу людям і виконати ті роботи. Вони нам оплатили гроші в сумі вартості будівельних матеріалів, які ми затратили на дану роботу. Роботи ми виконали безкоштовно.
Наразі проблемою для мешканців залишається відсутність гарячої води, адже разом з трубами зник і бойлер. Втім, у СТЕК кажуть, якщо люди придбають новий, то допоможуть встановити його.